На Південноукраїнській АЕС стартували конкурси професійної майстерності, участь в яких братиме молодь до тридцяти п'яти років. Протягом серпня триватимуть змагання за звання кращого серед представників восьми спеціальностей – дезактиваторників, водіїв легкових авто, слюсарів з ремонту реакторно-турбінного устаткування, електрослюсарів з ремонту електричних машин, операторів реакторного відділення, електрозварників ручного зварювання, машиністів-обхідників турбінного устаткування, електрослюсарів з ремонту і обслуговування автоматики та засобів вимірювань електростанцій.
Сподіваюсь, що в цьому році буде активно приймати участь молодь в цих конкурсах. Нас, нас, наразі не можу сказати, яка кількість буде по кожній, по кожній спеціальності, але побачимо. Я думаю, що молоді це цікаво, і тим паче в цьому році ми приймаюча сторона фінального етапу цього конкурсу, який відбудеться з шістнадцятого по дев'ятнадцяте жовтня. І, як то кажуть, домашні стіни будуть допомагати.
Першими конкурс за звання кращого за професією провели у цеху дезактивації. В Україні немає професійно-технічних закладів і вишів, де б готували таких спеціалістів, тож їх навчають безпосередньо на підприємстві. Розроблена повноцінна програма для підготовки та підвищення кваліфікації фахівців, які займаються дезактивацією, тобто зменшенням радіаційного забруднення на технологічному обладнанні АЕС.
Ми сьогодні перші, ми перші також і заходимо, де б не починався ремонт, ми заходимо перші. Обладнання розбирають, і ми перші приступаємо до його дезактивації, тобто зменшення радіоактивного забруднення, щоб потім вже ремонтний персонал міг працювати більш безпечно, менше отримувати доз.
Наразі у бригаді дезактиваторників не так багато молоді. Основний кістяк – фахівці віком від сорока п'яти до п'ятдесяти років, які пройшли вже десятки планово-попереджувальних ремонтів і знають свою роботу від А до Я. Вони допомагають молодим колегам опановувати знання, вчать на практиці, як подбати про безпеку інших і свою особисту під час дезактивації обладнання. Конкурс професійної майстерності серед дезактиваторників четвертого розряду проводили у навчальній аудиторії повномасштабного тренажера, адже перевірити практичні навички безпосередньо на робочому місці немає змоги. На ПАЕС дбають про безпеку, тож без спеціального дозволу до зони суворого режиму зась. Конкурсанти спочатку відповіли на теоретичні питання, що стосувались перевірки знань з охорони праці, пожежної та радіаційної безпеки, дезактивації, а потім так само письмово виконали практичну частину. За технологічною картою їм треба було покроково описати процедуру дезактивації металобрухту, що складається з кольорових металів. За кожну операцію у рамках процесу нараховували від десяти до тридцяти балів.
Від правильного вибору режиму і технології дезактивації залежить кінцевий результат.
Якщо правильно вибрати технологію, час проведення, то кінцевий результат дуже, настає швидше. Не треба буде проводити декілька циклів дезактивації. Можна провести це один цикл. Тому так і оцінюємо. Це саме основне в нашій роботі.
За результатами двох етапів перше місце здобув Андрій Лис.
Я щиро вас вітаю. Так і продовжуйте.
Він працює на Південно-Українській АЕС вже десять років.
Ви
Починав у енергоремонтному підрозділі, а останні чотири роки у цеху дезактивації. Це його перший конкурс профмайстерності, тож найбільше хвилювань було саме на етапі підготовки. Але завдяки достатньому теоретичному та практичному досвіду він зміг перебороти острах і став кращим серед дезактиваторників підприємства. На другому місці Роман Шамков.
Зараз друге.
Він трохи поступився переможцю за кількістю балів, але теж проявив високу професійність і знання.
Все добре. Так і держати. Так, і третє місце.
Роман зазначає, що такі конкурси – це не тільки можливість проявити себе, але й побачити, над чим ще треба працювати, щоб краще виконувати щоденні завдання.
Нервы, больше ожидания, да. Когда сюда пришел.
Третє місце посів Сергій Капітон. Він працює дезактиваторником усього лише рік. Каже, що особисто для нього практична частина виявилась найскладнішою, адже досвіду роботи менше, ніж у суперників.
Все, всім дякую. Також дякую шановній комісії.
Втім, змагання все одно прийшлося до душі, адже тут є свій конкурентний дух і цікавість. Усі учасники отримали у подарунок іміджеву продукцію від організації молоді Південноукраїнської АЕС, а переможець ще й гібридний блокнот з флешкою-застібкою, вбудованим павербанком, бездротовою зарядкою, а також роз'ємами для живлення різних гаджетів. Станційні конкурси професійної майстерності – лише перший крок на шляху до професійного і кар'єрного зростання.
Не тільки я, а також і майстер, і інженер. Е, зразу говоримо результати.
Попереду на переможців чекатиме ще галузевий етап, де за звання кращого змагатимуться представники різних філій НАЕК «Енергоатом».
Все? Все. Так, ти і ти ви знаєте, я вам сказав.
Тож зараз не час розхолоджуватись, треба проаналізувати свої помилки та довести, що саме молодь Південно-Української АЕС варта золота на рівні компанії.
Так, ти і ти ви знаєте, я вам сказав.